Мене звати Бен, я волонтер-інструктор з SWEOD, це шведська організація, і Quartermaster, теж шведська організація, і ми працюємо, ну, усе Україна, але наш центр як Донецька область. Сьогодні ми хочемо навчати новичкам, як працювати з хлопці, як працювати на мінополях, що зробити з мини, як бачити мини. Я медик-інструктор, в принципі. Я працюю вже в Україні 2 роки з Quartermasterом. Quartermaster – це дуже гарний, дуже професіональний шведський організація, які зробили тактичні медицини для військової частини, для хлопців, як аптечки, і турнікети, оклюзиви і так далі. Ми просто хочемо допомогти.
You don't have to drop it from cassette. You can do it in other ways too.
Не обов'язково з касети їх скидувати, можна іншим способом.
For example, like this, yeah? This one here. It's like granata. I throw it like a hand grenade now.
Можна як обичну гранату кидати.
Сьогодні була інженерна підготовка, був фахівець зі Швеції, я так розумію. В принципі, багато чого нового показали, дізналися, та й були дуже цікаві практичні заняття. Спочатку була теорія, в принципі, показали, які є міни, види їхні, та як їх встановлюють, та яка їх функціонал. Потім були практичні заняття, показували, де і як встановлені міни, протипіхотні, протитанкові, і як встановлюються розтяжки. А потім вже ми самі намагалися знайти щупом ці міни, розтяжки також намагалися знайти. В принципі, сподобалося все. Як і база також матеріальна, у них також є щось своє нове, щось старе доповнюють. І тим паче це кожному потрібно, тому що у кожного бувають різні випадки. Ти можеш йти і побачити якусь міну, ти не знаєш, чи можна її прибрати, чи ще щось, то що хтось наступний може піти і на цю міну нарватися. Думаю, що ці заняття врятують життя і не одне. То що, в принципі, що наші нові там вибухові там пристрої, що і підки також, то, в принципі, багато життів врятує.